В рамках попередніх випробувань вітчизняних реактивних снарядів «Тайфун один» відбулися залпові пуски. Нині тривають дослідні пуски за програмою попередніх випробувань українських реактивних снарядів калібру сто двадцять два міліметри «Тайфун один» до Ер Ес Зе Ве «Град», що розробило Ка Бе «Південне» імені Янгеля, повідомили на державному підприємстві. Сьогодні, двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, відбулися вдалі залпові пуски реактивних снарядів, вже оснащених штатними бойовими частинами. Пуски проведено під технічним керівництвом Ка Бе «Південне» на загальновійськовому полігоні «Широкий Лан», що в Миколаївській області, з використанням штатної бойової машини реактивної системи залпового вогню Б М двадцять один. Поставлені перед новими реактивними снарядами завдання виконано, мета випробувань досягнута, зазначили у Ка Бе «Південне». Роботи по снаряду «Тайфун один» виконуються у межах відповідної дослідно-конструкторської роботи відповідно до договору із Міністерством оборони України. У кооперації з підприємствами вітчизняного оборонно-промислового комплексу. Реактивний снаряд «Тайфун один» має збільшену, в порівнянні з радянськими боєприпасами, до сорока кілометрів дальність стрільби. Дякую за перегляд.